І всім привіт, дорогі друзі! Не пройшло і сто років, як знову виходить нова ігра від SUPERCELL. Ця гра називається MO.CO. Сьогодні я зроблю на неї такий міні-огляд, зайду, чекну, що це взагалі за гра, покажу вам. Ну і постараюсь дати якусь плюс-мінус оцінку цій грі, ну і скажу, чи вона повторить історію Squad Busters, чи все-таки стане популярною як Brawl Stars. І, можливо, навіть замінить його місце. Але перед початком ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, а також заходьте і підписуйтесь на мій телеграм канал по ось цьому ку ар коду, бо там актуальні новини по Brawl Stars, також подарунки по Brawl Stars. Давайте зайдемо в неї. Блін. Я в неї на кінець зайшов, щоб ви розуміли, мені зараз треба було просканувати якийсь там ку ар код і ще мільйон фігань зробити. Короче, одним словом, капець, як вони замудрили із скачуванням просто гри. Так, окей. <laughs> О боже, о боже. Визначте свій вік. This will not affect gameplay. Фіг вам! Тут написано, що це ніяк, ніяк не повпливає на ваш ігровий процес. Е, щоб ви розуміли, просто більше вісімнадцяти. І подальше від вісімнадцяти, да, от. Почати. Йоу, анімація яка імбова! Ну тут прям таке, не знаю, аніме, от похожий стиль, не знаю, от чисто мені дуже похожий на е, Людина-павук через всесвіти, да? Приблизно такий самий стиль, да, такий, е, ну, типа, е, два, типа щось між два дешним і три дешним. Oh my god, perfect timing, are... Короче, щось тут написано, якісь монстри хаоса нас, короче, жорстко, жорстко вибішують, щось до нас склеються ці монстри хаоса. Окей. Нам треба взяти якусь біту і піти в портал. Так, окей. Е, вот якийсь портал з'явився, і отут у нас така з'явилась біта. Е, так, а чо графон такий трошечки фіговий, чи мені так здається? Окей, так, у нас є е, біта. Ага. М, ось управління, ось наша така кімната, тут є котя. О, що тут? О, я його глажу, о, як файно, о, як прекрасно. Коротше, все, давай, котя, мені треба бігти в портал. Все, портал. Окей, окей, я забіг в якийсь портал. Так, я заспавнився. Луна і якийсь ще тип, якийсь бісквіт. Так, треба п'ятдесят монстрів вбити. У нас також тут є ривок якийсь. Що це, що це, що це?
А як домашній? А я мо... А! А тут. Стоп! А тут можна, типа, зажимати, і вона отак просто буде махати бітою, да? Так, що це? А, це типа як підхіл, да? Окей, погнали. Е, у мене якісь завдання там. Е, а, типа спасти е, цих мирних е, людей. Так, тут у нас якийсь покрупніший моб. Так, е, давай, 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 братик, все, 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 що, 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 що мені треба? А, все, я його спас, типа. Так, треба п'ятдесят, короче, монстрів вбити. Е, все. Так, ривок, що це? А, ну це і <laughs> ривок, це і є ривок. Е, так, е, ну так я поняв, тут на автоатаці працює, да? Да, тут типа на автоатаці. Дрок. Типа дракопес. Окей. Так, от ще один якийсь. Якась псіна немита. Ой-ой-ой, ти що? О, да, це реально підхіл, це реально підхіл. А що робить е, ривок? Давайте на комусь попробуємо. Так, тут знову псіна ця. Давайте добиваємо її. От, е, так, це мирний тип. А ривок наносить дамаг чи ні? Чи ні? О, дивіться, в мене ще є, типа, в мене ще є, типа, така прям ультраудар, який б'є таким прям сплешем жорстким. Так, мені ще два монстри треба вбити, от якраз і вони. До побачення, все. Е, коротше, виконано, все, і нам треба вернутися додому. От на цей телефон нажимаю. Return home. Ось нам показують, що ми виконали ці завдання: спасти е, трьох мирних людей і е, вбити п'ятдесят монстрів. Так, все. Нажимаю кнопочку "Вернутись додому". Все, ми повернулися. Е, нам пишуть, що типа, це прекрасно, е, типа, все таке, ми молодці, да. Так, треба зробити собі нікнейм е, і е, піти в своє перш, в свою першу, типа, подорож. Ну, коротше, одним словом, давайте зробимо нікнейм. А, і ще прикид може. Йо-моє! Йо-моє! Тут можна свого перса робити, свого персонажа. Ой-ой-ой. А це типа тут. е, А тут, типа. А, я думав, вже тут всі жіночі перси. Я такий думаю, ну, що, що? Окей, так, давайте зробимо собі якогось такого дядька лютого. А я сподіваюсь, потім можна буде поміняти, да? Так, я не знаю, це дядько чи ця женщина. Ну, давайте візьмемо такого, типа, да? Вот, такий тип. Ем, це тип чи це, це, це. Я... Коротше, все, пофіг. Буде такий, не знаю, мужик, не мужик. Коротше, о, от і зробимо ще синій колір, йо-майо.
Так, нам щось написують. Так, і нам дають, коротше, якийсь феєрверк, окей. Ну, це, типа, я так поняв, як пасівка чи як гаджет в Бравлі. Точно, ще не розібрався. Так, все. Тепер, тепер у мене питання, а як мені змінити мову? І ось у нас є феєрво- феєрверк. Як мені нафіг змінити цю грьобану мову? Let's go. Окей, пофіг, пофіг. Так. У нас якась нова локація. І у нас вже тут бігають якісь чудики. Так, феєрверк — це просто, можна сказати, такий дальній бій, да? Блін, у мене просто, ну, не вивозить норм графон, бо тут все таке яскраве, стільки ефектів дофіга. Ну, коротше, треба знищити ще отакі портали, да? Це, я так зрозумів, звідси спавняться ці монстри. Боже, вибачаюсь за мій один F P S. <laughs> Я серйозно, серйозно. Ну, типа, реально F P S такий собі. Прям такий малюсенький. І, да, я сподіваюся, якось в майбутньому розраби це пофіксять. Ну, тут, коротше, різні якісь світи, да? Е, і тут, типа, у нас частина один The Invasion. Так, що це у нас? Е, ящики, типа, рулетки якісь, з яких ми можемо, е, ну, вибивати, типа, одяг, да? Так, окей, у нас відкрився магазин. І давайте... Окей, нам випала шапка бомжа. Ну, я хотів, звичайно, якийсь одяг, да? Але вже як випало, так випало. Не розстраюємося. Так, забираємо якийсь гірс, типа пасівки. Окей, окей, окей. Окей, окей, окей. Так, дивіться, якусь вкладку знайшов. А, це наш чат. Е, добре, давайте зайдемо. Е, візьмемо цю штуку. Так, окей, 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 окей. Е, шапку я надягати не буду, тому що не хочу. Все, все, все. Добре. Е, коротше, давайте я ще трохи підфармлюсь е, і до вас вернусь, коли щось з'явиться зовсім нове. І так, дорогі друзі, я підключив свій Supercell ай ді. Е, так, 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 так. А, і мені щось за це дадуть, як в Brawl Stars там скін на Барлі дають, чи не дадуть? Е, я так поняв, що не дадуть, ну пофіг. Тоді давайте ще я трохи підфармлюсь.
Так, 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 домой. Е, все, ми вдома. Ми вдома. Е, так, окей, давайте забираємо, забираємо для магазика. Е, токени в мене третій рівень. Е, добре, добре, добре. Відосик буде дуже великий. Ну, я не знаю, я його підріжу, як зможу, звичайно. Е, але, чесно, е, я навіть не знаю, бо матеріалів, бо, бо матеріалу буде дуже багато. І так, друзі, це дальня атака. Це як в Джесі, що ли? Почекайте. От дивіться, оп. А ні, бо я подумав, що в мене оцей шарик відбивається, типа, в іншу сторону, да? Чи реально відбивається? Стоп, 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 стоп. Давайте. Бо я не можу розглядіти. Та коротше, пофіг, головне дальня атака. А да, походу, реально відбивається. Єма. Коротше, отака нова локація, я вернусь, коли е, знищу всіх монстрів.
І так, я пограв ще трохи і можу сказати оцінку грі. Ну, десь на вісім з десяти. У неї є світле майбутнє. А на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на цей канал. Це дуже допоможе каналу. І відоси будуть виходити швидше. Все, всім